Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Голова європейської дипломатії Жозеп Боррель сказав про те, що надання Україні винищувачів зараз не на часі, адже є розбіжності серед 27 держав-членів. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від Рамштайна, який буде вже 14 лютого? Гадаєте, що Захід надасть і чому, власне, досі затримують з цими винищувачами?
Ну, черговий Рамштайн якраз врегулює всі поставки, графіки, вже ті, що було визначено на крайньому Рамштайні. Відповідно, і сьогодні питання стоїть у дуже ефективній моделі поставок бронетанкової техніки, БТРів, БМП, ракетних систем, боєприпасів, радіолокаційних систем і систем ППО. Тому цей Рамштайн вже буде чітко фіксувати, як виконуються всі графіки поставок офіційні, які були об'явлені, велика частина неофіційно. Зрозуміло, які потреби потрібно сьогодні вже перед вирішальними операціями з Російською Федерацією. Тобто це буде, так сказати, і практичний Рамштайн контролю за тими програмами, які є. З іншого боку, ми ставимо питання, щоб було точно так же, як і по танкам, прийнято рішення по винищувачам. І це F-15, F-16, є інші типи, які можуть бути альтернативними. І ще скажу один формат, який не викликає заперечень, це поставка модернізованих радянських винищувачів і штурмових літаків, які є в країнах Східної Європи, в першу чергу. Це Польща, Чехія, Словаччина, частково, можливо, Прибалтика. Тобто їх можна поставити швидко. З боку країн НАТО заперечень немає дискусій. І саме головне, що ми їх вже можемо вступити, ввести в дію найближчі тижні, тому що ми готувалися на цих літаках, є вже досвід наших військовиків, тому це перший етап. І другий етап, про що будемо йти мова, це ж поставка якась новітніх уже американських літаків F-15, F-16. І перша позиція США вже прозвучала. Вони самі не поставляють, але вони не заперечують проти поставки іншими країнами-учасниками Альянсу. І сьогодні Нідерланди, сьогодні Бельгія готові розглядати питання про поставку таких літаків і їх закупівлю. Правда, поки ще декілька штук, але вже питання ставить про передачу і Польща. От ряд країн, які сьогодні також готові розглянути інші типи літаків, але їх треба дійсно осваювати, наприклад, Великобританія, в перспективі Франція. От ті, які готові на другому етапі передати якраз ці новітні види озброєння, ну, літальні, так сказати, апарати, не тільки F-15, F-16, але і свої якраз виробництва, але які вони співвідносяться із системами озброєння і літаками НАТО, і ракетними системами, які працюють в комплексі. Тому, я думаю, Рамштайн буде і з одного боку формат прискорення поставок озброєння, про яке вже прийнято рішення, і другий формат – це дискусія щодо поставки літаків і інших типів озброєнь, включаючи ракетних систем, от і 150-160 кілометрів, зараз розглядаються інші ще типи такого ж радіусу дій, от, ну і літаків уже високого класу, які є на озброєнні в НАТО. Але вони дійсно будуть не швидко, я підкреслюю, тому що навіть якщо буде прийнято рішення на лютневому Рамштайні про літаки F-15, F-16, це буде і їх підготовка, підготовка льотного складу, підготовка аеродромів на території України, тому що в нас таких немає. Це великий комплекс робіт, які потребують мінімум півроку. Тобто розраховувати на те, що ми їх задіємо найближчі місяці весни, початку літа, ну, поки ще малоймовірно. А цей перший ешелон бувших радянських, але, ну, відповідно, вони модернізовані. Це реальна перспектива. Я думаю, що цей формат буде прийнятий і на лютневому засіданні.